Важливі партнери Чернігова – Міжнародний фонд «Партнерство за сильну Україну», що функціонує за ініціативи і шефства Великої Британії та участі п'яти країн – США, Фінляндії, Канади, Швейцарії та Швеції – були одними із тих, хто підтримували нашу стійкість після деблокади у лютому-квітні 2022-го. І нині після чергового ракетного удару Росії по середмістю, внаслідок чого постраждали понад 200 людей і були пошкоджені десятки житлових будинків і установ, вкотре приїхали, аби допомогти.
When we heard the missile strike and watched those terrible pictures, because we have our close connection and working closely with your council, we thought we should offer our support.
Коли ми почули про ракетну атаку, побачили всі ці жахливі фото, оскільки ми маємо тісні зв'язки і співпрацюємо з вашою міською радою, ми вирішили запропонувати додаткову підтримку. Для цього ми сьогодні і приїхали.
And that's why we've come today. We're not just here to help you, we're here to help you to help us.
Ми тут не просто для того, щоб допомогти, а щоб ви допомогли нам допомагати вам. Тому дякуємо за це.
So thank you so much for that.
Останні півтора роки всі можливі сили і засоби Чернігів присвятив відновленню. Втрати бізнесу, цивільної, критичної та соціальної інфраструктури оцінювалися в мільярди доларів, а місто входило у трійку найбільш зруйнованих населених пунктів. Лише за сприяння цього фонду вдалося відновити три дитсадки номер 30, 70 та 68 і дві школи – 7 та 16, де замінили зруйновані ворогом системи опалення, пошкоджені та старі вікна і дахи, загалом на понад 10 мільйонів гривень. Чернігівводоканал отримав потужний генератор, вкрай необхідний під час обстрілів інфраструктури і перебоїв зі світлом, третя лікарня вікна і в процесі оснащення її інклюзивним обладнанням та створення у місті сучасної системи оповіщення.
Ті руйнування, які отримало місто, ми змогли відновити за минулий рік частину із них, але ми б ніколи не справилися власними силами, тому що і бюджет міста обмежений, і можливості, звичайно, обмежені. Тому за ці всі напрямки нашої співпраці я хотів би передати вам, засновникам фонду, там, донорам, я не знаю, всім добрим людям, небайдужим, які Україні в цій біді допомагають і Чернігову допомагають, слова подяки від себе особисто і від імені всієї громади Чернігова.
Так, якщо минулого вересня очно працювало 22 школи, то цього навчального року вже 30, тобто всі крім однієї, в яких здобуватимуть освіту офлайн 85% учнів та учениць Чернігова. Цифра значно вища, ніж в інших пошкоджених обласних центрах або тих, які перебувають під постійними обстрілами, зазначив ВО міського голови. В продовження підтримки цієї сфери він запропонував ще кілька проєктів із відбудови та функціонування, як от ремонт спортзалу у 20-й школі чи облаштування укриттів у тих закладах, де їх немає, а також залучення чи контрактування фахівців для розробки стратегічного плану розвитку і відновлення, перспективно важливого для подальшої комунікації з міжнародними партнерами. Крім того, представники і представниці фонду також розглядають можливість допомогти із ремонтом приміщення відділу звернень громадян і будівлі міської ради. Остання постраждала внаслідок бойових дій у лютому 22-го і ще раз 19 серпня.
Але ми не вважаємо коректним витрачати кошти бюджету міста в той період, коли ще багато будинків не відновлено, багато шкіл не відновлено, Багато комунікацій не відновлено, витрачати кошти на будівлю міської ради, але ми розуміємо, що вона і може зазнати ще більших втрат, руйнувань від цього. І тут теж працюють і ходять на роботу люди, звичайні чернігівці. Якщо це буде за кошти партнерів, да, то громада це нормально сприйме.
На сьогодні це 134 розбиті вікна та 47 дверей. Невідкладні дах та опалення місто відновило в минулому році. Поки що всі згадані проєкти на етапі пропозицій. Рішення щодо фінансування тих чи інших напрямків ухвалюватимуть партнери.